Усім привіт! Ви на каналі серверу deiceland.org. Розглянемо сьогодні з вами сервер X1000. X1000 сервер назвали так саме для того, щоб у гравців, які сюди переходять, було розуміння того, що це суто PvP-сервак, на якому вам не потрібен буде крафт і особливо не треба напружуватися з фармом. Досвід тут X50, Expa X50, дроп адени X3000. Бонус сервера в чому? В тому, що в AltB є всі можливі функції. Є бафер, баф коштує одну адену, ви можете створити собі профіль бафу для себе та для свого домашнього улюбленця. Є розділ «Кар'єра», де ви можете додати собі всі три сабкласа, чи скільки ви побажаєте. Можна міняти сабклас, сабклас змінюється в будь-якій точці адена. Єдина умова, що саб не змінюється на облогах і не змінюється він в епік-зонах. Так, саб міняється без проблем. Квести робити не потрібно, є магазин, у якому можна купити усі квест-ітеми, також за адену. Тоді в чому ще бонус сервера? Вся зброя, все, що ви побажаєте, ви можете купити в будь-якій точці світу в магазині AltB. Топ зброя і топ броня купується за адену, топ зброя купується за івент медальки. 1500 івент медальок коштує топ зброя будь-яка. Івент медальки вам будуть дропатися з червоних мобів чемпіонів, синіх мобів чемпіонів і, власне кажучи, на івенті ви можете отримувати івент медальки. АТТ, геймстони, кристали, все ви можете знайти в AltB. Коли ви нафармите кучу адени, ви можете її обміняти на Coin of Luck. За Coin of Luck ви можете покупувати собі різноманітні аксесуари, шапочки, рожки, вушка, все, що ваша душа побажає. Також, як і на всіх серверах Deiceland, тут є покемони. Покемони будуть вам корисні. За покемони можна купити Агатіон, можна купити різні сфери Серома. Можна купити собі транспорт. І саме перше, що я тут купувала, це я купувала славу для того, щоб поробити PvP вставки в зброю і в броню. ЛСи також доступні в AltB в магазині, продаються за адену. Також тут є різноманітність плащів, всі, які побажаєте, але також вам залишили інтерес для того, щоб ходити на Вінсти, на Фрею, Закіна і Фрінтезу, для того, щоб добути саме не звичайний плащ, а плащ духа, який, як ми знаємо, дає більше АТТ. Далі розглянемо далі наш AltB. Про магазин розібралися. Також тут є донат шоп, де ви можете все купити за донат монетки, які можна отримати, зв'язавшись з адміністрацією серверу.
Це ви розглянете пізніше. Також ви можете тут самостійно заточити речі за донат коїни, але також на сервері заточка працює аналогічно, як сервер X51, якщо ви дивилися попередні мої відео. Заточка максимальна тут X50. Працює команда AutoEnchant. Я собі зробила макрос, щоб було простіше. Тобто ви прожимаєте, виставляєте, до якого рівня хочете точити, кількість скролів і продовжуєте заточку. Самі скроли також можна купити в магазині. Тут треба, звісно, трошки звикнути і пошукати. От, заточки свідки, воно все коштує адену, коштує недорого. Я повторюсь, фарм адени X3000, фарм зон тут немає, що я вважаю головним бонусом серверів Deiceland, тому що фарм-зони вбивають сам дух Lineage і заганяють вас в якісь рамки. На мою думку, набагато цікавіше побігати по локаціях і фармити в старому дусі Lineage. Фарби і все решту ви також знайдете в магазині. Телепорт тут також є. Дуже зручний телепорт, мені дуже подобається. Окремо є міста і села, плюс можна переміститися в будь-яку точку в місті, а не тільки бігати від ГК. Ну це, мабуть, вже розробники нас жаліють <laughs> наших персів, все-таки всі вже 30+, і особливо бігати не хочеться, всі стали лінивими. Так само територія будь-якого міста, будь ласка, ви можете через Альбе пересуватися. Також головне, що я не сказала ще, сервер – це мультипрофний. Як ви могли помітити по моїй ігровій панелі, стоїть персонаж, людина-воїн і просто скіли від усіх можливих проф, які є в людини-воїна. А саме в мене скіли паладіна, в мене скіли глада, в мене скіли валорда і в мене скіли ТХ, а ще скіли лука. Я собі зробила все-таки ТХ, тому що я не втрачаю віру в цього персонажа, вірю, що його можна розігнати, можна ним вбивати. Аналогічно по решті рас профи передаються всеред раси, всередині раси. Тобто, якщо ви людина-маг, у вас будуть скіли усіх людей-магів вашої раси. Те саме стосується орків, тобто, якщо ви орк-маг, то у вас будуть скіли і варка, і овера. Якщо ви орк-воїн, то у вас будуть скіли і тіра, і дестра. Аналогічно темний ельф і решта рас. Якщо ви робите собі гнома, то у вас буде і спойл, і крафт, що, як на мене, дуже зручно і дуже цікаво. Скілами можна гратися, можна гратися з сетами, татушками, розганяти потрібні вам стати і робити свого універсального воїна-вбивцю. Тому, будь ласка, заходьте, пробуйте, тестуйте, створюйте щось нове, комбінуйте скіли, комбінуйте татушки, сети і робіть свого універсального вбивцю. Усім дякую за увагу, па-па!